Те, що я куплю 100% ще раз. І це курси, наставництво, марафони, консультації, все в цьому роді. Наскільки легше стає жити, коли ти розвиваєшся в сферах не сам. Тобі, як раніше, там десятки років тому, не потрібно висиджувати в книжках і шукати всі ці відповіді на свої запитання. Легше просто купити консультацію і одразу щось зрозуміти. Зараз різних експертів просто тьма. І чому люди досі цим не користуються, ще й пригнічуються, навіть записують різні безкоштовні відео, <laughs> наприклад, як я. Я про психологію розповідаю дуже багато просто безкоштовно на своєму YouTube-каналі. Ми живемо вже зовсім в іншій ері, і старі закони, вони вже не діють. Зараз є різні експерти, так, не всі хороші, але є ті експерти, які діляться своїм досвідом і допомагають тобі рости ще швидше. Тоді чому б цим не користуватись? Тому що ти економиш і свій час, і свої нерви.